У Горішніх Плавнях наразі активно проводяться роботи з ямкового ремонту доріг. Комунальні служби працюють на найбільш проблемних ділянках, де дорожнє покриття зазнало пошкоджень через сезонні перепади температур та інтенсивний рух транспорту.
Було задіяно шість працівників дорожнього, дорожньої дільниці і чотири техніки транспортної дільниці ка пе «Спецеко». Всі роботи виконуються власними силами, без підрядних організацій. Надалі планується продовжувати ямковий ремонт по вулиці Козацька, переходом на вулицю Дніпровська, вулиця Строни і потім з ремонтом зайдемо в центральні вулиці міста, тобто Миру, Героїв Дніпра, Добровольського.
Ремонт здійснюється в межах поточного утримання вулично-дорожньої мережі. Фахівці використовують сертифіковані матеріали та сучасні технології, що дозволяють оперативно відновлювати покриття з дотриманням будівельних норм.
Після підготовчих робіт по фрезеруванню і обробку бітума йде укладання асфальтобетону. Ми використовуємо мілкозернистий асфальт марки Б. Все по технології, укатка, укатка катками. Асфальтобетон, який вкатаний по технології катком, пригоден до проїжджання майже одразу.
Також Вадим Черкасов повідомив, що в місті вже розпочато роботи з відновлення пішохідної розмітки. Відновлення ж інших видів розмітки наразі тимчасово відтерміновано через нестачу кваліфікованих спеціалістів.
Для виконання робіт по відновленню осьової розмітки треба задіяти спеціалістів з технікою, які наразі у нас, у нас було двоє таких працівників, і вони наразі зараз захищають нашу країну.
Зазначається, що роботи проводяться згідно з графіком, а контроль за їхньою якістю здійснюється відповідними службами. Ямковий ремонт доріг планується завершити до кінця серпня за сприятливих погодних умов, адже всі роботи виконуються тільки в суху погоду. Це стосується і асфальтування, і розмітки. Вадим Черкасов закликає водіїв бути уважними, дотримуватись тимчасових обмежень та звертати увагу на попереджувальні дорожні знаки.
Дуже прошу ставитись з розумінням до праці комунальної, комунальної техніки, комунальних і працівників комунальної сфери.
Проведення ямкового ремонту – це важливий крок до покращення безпеки дорожнього руху та підвищення комфорту пересування містом. Після закінчення робіт у межах міста планується провести ремонт у старостинських округах.